Алілуя! Слава Богу за ангелів Божих! Біблія говорить, що ангели Божі, вони посилаються на службу тим, хто має наслідувати спасіння. Ангели Божі, як служебні духи, посилаються на службу тим, хто має спасіння. Тобто, коли людина народжується згори, будь-яка людина, діти Божі, вони мають служебних духів, ангелів Божих. Бог посилає ангелів, щоб вони служили дітям Божим. І ці ангели, вони, більшість із них, вони очікують від нас наказу. Вони очікують від нас, коли ми їм скажемо, що робити. Біблія говорить, що ангели Божі, вони повинуються голосу Слова. Ангели Божі слушають голос Слова. Перш за все, вони повинуються Слову Божому. І коли ми говоримо Слово Боже, коли ми говоримо на основанні Слова Божого, що ангелам робити, вони йдуть і це виконують. Ні одна зброя, зроблена проти тебе, не буде мати успіху. Ти можеш сказати: ангели Божі, ідіть і служіть мені, щоб ніяка зброя, яка зроблена проти мене, не мала успіху проти мене. Біблія говорить, що давайте і дасться вам. Що посіє, то і пожне людина. Ти можеш сказати, якщо ти сієш фінанси, якщо ти даєш фінанси на діло служіння, якщо ти робиш добро своїми фінансами, ти можеш сказати: ангели Божі, несіть мені мій фінансовий урожай. Ангели Божі, служіть мені, щоб мені давалось, як написано, давайте і дасться вам. Ангели Божі, храніте мене в дорозі, якщо ти кудись їдеш. Біблія говорить, Бог да збереже тебе в дорозі твоїй, да не приключиться тобі зло. Ти можеш це сказати ангелам. Ми можемо говорити: ангели Божі, ідіть і зробіть те і те. І ми це робимо вірою на основанні Слова Божого. Тобто ми не просто так щось говоримо, щоб вони робили те, що нам заманеться, або якась наша похотливість. Ми не говоримо їм, поможіть нам зробити будь-яке зло, воровство і тому подібне. Ні. Тому, брат та сестра, нам треба говорити служебним духом, ангелом Божим, що їм робити. Вони дані нам, щоб нам служити, і вони очікують від нас наказу. Так, тим паче сатана, біси, як паче ангели, вони тим паче повинуються нашому слову. Ми повинні приказувати сатані, що йому робити, щоб він убирав свої руки від нашої страни. Во ім'я Ісуса. Амінь.